Я з міста Дружківка. Вона аж невеличка, але є свої якісь прелісті, є парки для відпочинку. Ця льодова арена була, це взагалі така гордість. Завод, мабуть, ви чули, там машинобудівний, метізний був, колись фарфоровий. І оцей Грета по випуску цих газових печей. Дружківка в стороні, виходить, так? І Константиновка, Краматорськ, вони і тоді страдали. Да. Дружківка, я чотирнадцятий рок, рік у нас відносно тихо було. Тільки що готувались, що може щось бути, щось воєнні ходили, оце так трошки якось. А так пережили ми, виїжджали люди, це я точно пам'ятаю. Одна виїхала в Росію, бо в неї там рідня вся. Туди кудись на Урал вона поїхала. А ще одні виїхали, вони взагалі за кордон виїхали. А так, з ким я общалась, сусіди там якісь, вони нікуди не виїжджали в те время, в чотирнадцятому році. Всі були на місці. Вирішила бути вдома, я не виїхала, а город опустів на якесь время, і дітей багато вивозили. А я теж так думала, що це, ну як сказати, домовляться, і все, і все прекратиться. Дочка виїхала, ну, живе в другому вона місті. Сестра з племінницею виїхала ще раніше. Як тільки оце вторгнення почалося, вони чомусь, як вам сказати, швидше на це зреагували, і вони якось поняли, що це небезпечно. От як об'явили війну, і вони наче через неділі дві вони виїхали в Польщу. Спустя трошки время почали призивати к евакуації, влада місцева. А так як я осталася вже, в мене не родичів нікого не було, я вже одна осталась фактично, мати померла, я вирішила їхати. восьмого квітня відбулося. десять двадцять, десять тридцять. Це така жуть там була, я навіть вам не можу передати, що там було.
Виїжджала з міста Краматорська, бо відтіля йшли евакуаційні поїзди. Наша міська рада надавала безоплатну маршрутку. Я сіла, приїхала в Краматорськ о десятій. Там стояли волонтери ззаду вокзалу. Багато людей стояло, і вони їх консультували, кому на який потяг, якось вони їх там ділили. Ну і до мене підійшли, спитали, куди я хочу їхати. Я сказала, що я хочу їхати до Полтави, і вони мені порадили, що там на... стоїть електричка, кажуть, ви можете доїхати до Лозової, а з Лозової вас там буде чекати ще одна, і ви так швидше доберетесь, куди вам треба. Я пішла туди, в ту електричку, сіла. Там сиділи люди, і також люди підходили. Може, минут десять-двадцять, точно не пам'ятаю вже. Я там посиділа, ні тривоги, нічого не було, і навіть ніякого предчувствия. Чую таке щось бах, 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 і стекла так. І я в паніці, я навіть не поняла, як я з моєю комплекцією залізла туди під сидіння, забилась туди. І, і оце воно йшли, оці бахи, ну, ну, минут від п'яти до десяти. Люди покричали, там була дитина маленька, десь рік. Жінка, як на неї впала, собою закрила, по, по, теж отримала поранення таке важке. І я, видно, отож залізла під це сидіння, ну, а якось руку, видно, виставила. І мені оце воно так руку прошило. Роз... Ну, я вам навіть можу показати. Це в мене були операції на руці. Розтрощило мені руку, і ще були там осколки, і в тілі, і в боку були, і в нозі були. Я вилізла з-під того сидіння, дивлюся, люди, хто вже лежить мертвий, хто з пораненням, хто стогне. А у мене теж ж фонтаном кров, кров йшла з руки. Я теж вже піднялася, і так мене водить. І я почала спускатися по ступеньках оцих з електрички, вийшла. Я думала спочатку, що розстріляли тільки електричку нашу. І пішла в сторону вокзалу, вірніше побіжала, бо багато крові хлестало з руки. Все в крові, всі бігають, хто лежить. Ну, в общем, такі я бачила вещи, від яких я до, Досі лікую голову свою. Я бачила там із розвор... з розворотим животом, і нога лежала з кросовком віддільно від туловища. Прибіжала, не бачила я ще ніяких скорих, люди в паніки кричали, десь якісь воєнні. Я тільки воєнного погукала, кажу, у мене там вещі, ну, ви б не могли мені витягнути, бо там же і документи ще. І я йому так вдячна, так не знаю, що він туди побіг, притащив мою, цей мій баул, мою сумку цю. А тоді, чи він когось погукав теж з воєнних, тут мені руку перетягнули. Ну і там біля людей вже зі скорою приїхали вже. Ну, там було страшне, що я навіть зараз вспоминаю, аж, аж. І вибіжав на вулицю шукати, хто мене мог би в лікарню доправити. І, і він обичну машину остановив, це не скора була. І волонтер той, що розсаджував, той, що мені пропонував, він теж лежав мертвий. Я його побачила. Вже будучи в лікарні, я не розуміла, чому стільки людей. Бо ці вибухи, які були, вони не були такі, щоб їх прям гарно чуть було. Я думала, що це тільки в електричку розстріляли, а тоді вже поняла, що це і на вокзал воно все прилетіло. Ще я в такому шокі була, і там люди лежать, і на полу лежать, і сидять, і, і стільки поранених. Ще пам'ятаю, дівчина сиділа біля вокзалу, в неї теж попала ця ж касета ця. І на неї прям, у неї прям на плечах, як от знаєте, як мені показалось так, я глянула, як два трупа висіли прям на ній. Это, это я... ужас. Перевезли мене в Краматорську міську лікарню. Тоді мене оперували, ще перевозили в Павлоград, нас колонами скорих. Перевезли в Олександрію, тут оперували. Були осколки в тілі, був, в боку осколок дістали, коли оперували, в нозі осколок був, в сідницях були осколки. Вправив лікар мені руку, гіпс наділи.
І ночі, цієї ж ночі, відправили колоною скорих на Павлоград. Зробили операцію. Вона була трошки відтермінована, бо там були важкіші. Днів через п'ять перевели в Олександрію. І тут ще були в мене операції. Бо той апарат, який поставили в Павлограді, він не приживався, він відторгався. Брали в мене кістку стегна мою, імплантували в руку, фіксували пластиною. Була в Кропивницькому, і треба туди оп'ять їхати, до нейрохірурга. Він подивився мене, там призначив мені обстеження і сказав, що, скоріш за все, треба ще операцію робити. Вже в інституті нейрохірургії в Києві. Бо я пальці згинати, я їх згинаю, але вони ватні, я їх не відчуваю. Ще коли я виїжджала, я якісь речі складала і думала, на що мені це брати, це брати. Я трохи перебуду, поки воно там утрясеться, я вернуся. Я не думала, що таке може бути. Хто це надав оцей наказ, там були жінки, діти, інваліди. Я не думала, що взагалі можна розстріляти мирних людей. І в мене до, до сих пор в голові не вкладається. До сих пор я не можу поняти. Вже скільки часу пройшло, почти рік. Оці картинки, вони все время стоять, вони нікуди не, не діваються. Цих людей, розстріляних дітей. Особливо по вечорам воно на мене все напливає.